Так, включився. Так. <clears throat> Ну що, Фріц, поїхали. О, добре. Я думав, що знову телефон виключиться. Але помітив, що виключається тільки мій старий телефон. <clears throat> А новий ні. Все добре. Так, я вже. То така дорога велосипедна на інше село там. Можна і там проїхати, але тут коротший шлях. А, ще один місток. Зараз. Подобається, а онуку як подобається. Коли я його возив, йому було там 3 роки, 4, 5. Я його возив на такому велокріслі. Потім я подарував це велокрісло, там, крісло там, хлопцям, які віддали тому, хто потребує, у кого ще маленькі були, бо мій вже підріс, він вже був десь, йому шостий рік пішов. Ой, шостий рік пішов, він вже десь 20 кілограм, вже важко було його возити. Так, це вже друге село. Дуслінген. Так, тут треба притормозити і далі.
І ще один місток. Це все через одну річку тайну. Як дорога йде, там і місток. Вона така річка, яка такими петляє. О. Машини чекають, чекають, щоб так от. Так, ну я почекаю теж. Німці люблять отак от пропускати. О. Ну, хто перший поїхав, треба пропустити. Це дуже добре. От у них таке, якщо вони пропускають, вони якось їм так становиться <clears throat> дещо приємно. Коли він пропустив, о, чи людина там його перша пропустила. О, і часто вони якісь знаки подають благодарності такі. <laughs> О. Це подобається в німцях, цих людях. Якось таке виховання в них. О. І хоча говорять, що там, о, понаїжджали там туди-сюди, та вже Німеччина не та. Та Німеччина, та є. От нещодавно вислали цілий літак вислали тих, ну, я не буду говорити, що вони афганці. Ніякі вони, мабуть, не афганці, а хіба що з Афганістану вони. Але ж ми пам'ятаємо, що там вийшло. Талібан прийшов до влади. О, а потім вони поїхали до Москви. От, і <laughs> вдруг ні з того, ні з цього О, стільки афганців ринулися і почали тут безпредельничати в Німеччині. А німці теж не дурні. Вони взяли, о, відловили тих, хто не хоче жити по закону. О, хто робить оце. О, і вислали їх. Ну і добре, так і треба. Я не говорю, що афганці погані, о, а хтось там кращий чи не кращий. Я багато бачив, говорю громко, мабуть, заявляю, що бачив п'яниць з України, які сюди приїхали. О, ну, а зараз я їх не бачу. Ну, ніяк преса не писала, чи депортували, чи що. Але <clears throat> якщо їх немає, то, здається, депортували. Бо треба жити тут по закону, о, і порушувати закон не треба. Отак от. <clears throat> Так, це вже Дуслінген закінчується. Думаю, що і час скоро вичерпається <clears throat> в Ютубі. О, так, о. І їдемо. <clears throat> Дуслінген дуже таке місто, де багато підприємств. Ну, це не місто, це таке село, де багато підприємств, де є робота. Хоча б у нас були такі села, де створювали робочі міста, було би дуже гарно. То люди би залишалися би в селі, о, і жили би там, народжувалися там би діти, о, і все було би краще. О. Але чомусь так не є, як хотілося би. Так, зараз я думаю, що ще проїдемо трохи. А як Фріц мій розкочегарив.
А доїхати я хочу до ось цієї позначки, того знаку, який нам скаже, що, мабуть, вітер дує, мене не чутно. Скаже, що Дуслінген закінчився. І тоді вже поїдемо на Дерендінген. Мошкара літає. Опа. А, що я, ну, добре, я трохи пізніше розкажу, коли буде вже третя серія серіалу моєї подорожі. Отак, от дивіться. Так. Фух, так, о, Дуслінген закінчився. І друга серія теж закінчилася. Так.